Доброго ранку, діти! Що це за пташка? Розкажіть про її зовнішній вигляд. Жовте черевце, білі щічки, чорна шапка. Так, це синичка. Вона хоче познайомити нас зі своїми друзями. Ось горобчик, цвінь, цвірінь. Це ворон. Карр, карр. А це хто? Де це сорока білобока? А сорока білобока познайомить нас зі своєю родиною. У сороки білобоки п'ять малят сороченят. Усі чисто хочуть їсти, треба всім їм дати лад. От сорока білобока поскакала на поріг і до хати працювати поскликала діток всіх. Цей здоровий носить дрова, той швидкий пшоно товче, третій в чашку цідить брашку, а малий млинці пече. Тільки п'ятий хоче спати, помагати не біжить. У садочку в холодочку ліг на травці та й лежить. У сороки білобоки все вже зроблено як слід. Вся родина, господиня посідали за обід. Ці до кашки, ці до брашки, ще й млинців по п'ять, по шість. А ледаче хай поплаче, хто не робить, той не їсть. Як почув це братик п'ятий, не схотів на травці спати. Аж підскочив, як це так?
Ви в господі, я в городі. До роботи я мастак. Ось він в полі бараболю обгортає залюбки. До городу носить воду, поливає огірки. Ще й на вишню най-найвищу лізе ягідок нарвать. Вже й приносить вишень досить, щоб усіх почастувать. І сорока білобока не нахвалиться сама. В мене діти працьовиті, зовсім ледарів нема. А давайте, діти, згадаємо, скільки у сороки було діточок. Один, два, три, чотири, п'ять. П'ять діточок. Що робили дітки? Цей здоровий носить дрова, той швидкий пшоно товче, третій в чашку цідить брашку, а малий млинці пече. А п'ятий хоче спати. Чому ледачий братик плакав за обідом? Тому що сорока білобока казала, хто не робить, той не їсть. А що він зробив потім? Обгортає бараболю, поливає огірки, нарвав та пригостив ягідками вишні. Ось який він молодець! До нової зустрічі, малята!